Добрий день.
Дерево був доступний матеріал.
Як вас звати?
Добрий день, Олена.
Зараз, звичайно, штампи можна із силікону зробити.
А звідки ви приїхали?
Зараз світ пішов далі, але дивіться, тяглість традиції лишилася.
Родом я з Волинської області, з Полісся, села Велимча.
Дуже приємно.
З'явилися нові матеріали, з'явилося багато різних фарб, але традиція лишилася сталою.
Скажіть, будь ласка, звідки у вас такий гарна сукня і оце намисто?
І тому дуже люблю ці штампи по тканині, і людей це дуже захоплює.
Одяг, який на мені, сорочка, спідниця, фартушок, це все робота моєї мами, ткалі Надії Видрич.
Ще ви зазначили, що раніше була проблема з фарбою. Як виходили з цього становища мисткині, митці, ті, хто займалися вибійкою?
Дуже приємно.
На ринках були доступні на ярмарках привозні фарби.
А ви розповідете трошечки про цей станочок?
Ось цей станок в Україні називається переважно верстатом, а в нас на Поліссі, на Волині його називають кросна.
Пізніше, десь всередині 18-го, 19 століття з'явились анілінові вже доступніші. Але в нас є бузина, наприклад.
І я зараз проводжу майстер-класи по простому тканню, ми тчемо доріжки.
Бузиною неймовірно класні, такого темно, забула назву кольору, кори
Дуже приємно. А де у вас?
І
фіолетового,
Так.
верстату, цьому верстату біля 100 років.
такого гарного фіолетового кольору, можливо, бордового, десь в чомусь прекрасно.
Це дісталось мені в спадок від моєї баби Килини.
Бузина був такий must have. От.
Це дуже приємно.
Ну і, звичайно, використовували
Це дуже.
Баба Килина навчила мою маму ткати, тому що насправді 100 років тому всі жінки в селах ткали.
їх багато інших рослин. Люди знали, як фарбувати. Ті ж самі писанки, наприклад, фарбували.
Не було жодної жінки, яка не вміла
Так.
Фактично писанки
ткати.
Так.
допомагали знаходити фарбу, та і крім писанкарства, ще й займалися вибійкою, напевно, під час Великодня як тут кажуть, одразу два зайці.
Баба навчила мою маму, а я маленькою бачила, як мама ткала. І мама, якщо ткала складне ткацтво,
Та можна і вибійку займатися, і писанки гарно
Так.
рушники, то я не ткала, бо там така тонка робота, що дитина не
розмалювати різнокольорово.
Ну, власне, до свята могли не лише вишитими чи витканими рушниками прикрасити собі
справиться. Коли мама ткала доріжки, то вона і мені дозволяла ткати, бо то не
Я зрозуміла.
оселю, а й фіраночки чи рушники могли
складно.
А скажіть, будь ласка, а от ці у вас намиста, це
бути звичайним візерунком.
Отже, друзі, 15:00, локація вибійки, вона
гарди, да? Як вони називаються?
Добре намисто, це намисто вже сучасна
знаходитиметься саме ось тут, і пані
Ага.
робота, а ось дукач у мене з ядвігою, тобто це волинський дукач, це теж репліка,
Наталя вас гостинно на гостинах від Народного дому України запрошує. Спасибі вам, що з нами сьогодні. Друзі, приєднуйтесь до творчості, приєднуйтесь до наших митців і мисткинь,
Дуже, дуже красиво.
сучасна робота, але репліка.
які активно працюють для вас. Ще раз всім доброго дня.
Дуже, я вам дуже вдячна. У вас дуже все красиво. Я бажаю вам успіху і хай все буде у вас добре.
Дуже вам дякую, будьте здорові.
Я вам дякую, да.
На все добре.